А я хотіла зайти ще в один магазинчик і не можу його знайти. Е, сувенірна там була продукція. Там були такі класні сумочки з кожи. Такі, знаєте, як раніше були кожані сумки. Там верблюдики всякі намальовані були, щось там, типа єгипетські піраміди. Але це були такі просто кожані, ну такі натуральні, класні сумочки з кожи. Ручна робота. І не можу знайти, напевно, вже закрили той магазинчик. І вони такі були не дуже дорогі, але класні. Зараз ще раз прогляну, може знайду. Включили. Включили, бо було виключено ескалатори. Це вже, по-моєму, два рази була повітряна тривога, да? Бо я йшла на Нову пошту і всі сиділи на вулиці, бо не працювала, закрита була пошта. Да, закрили цей магазин. Да, багато чого позакривали, бачите. Він десь тут був. Да, великий такий магазинчик був. Ну, Не, не дивно, що закривають, тому що хто буде брати оренду плати, світло плати, а зараз все подорожчало, то закриваються. На, на все дивлюсь, мені взагалі нічого не потрібно. Ото я б купила, звісно, хороший чемоданчик і сумочку, але зараз поки що не виходить. Не хочу гроші витрачати туди-сюди. Намагаюсь економно жити. Нема на кого розраховувати. Тому так, хоча це необхідна така річ. Треба мати. Дивно, що я ще не маю, але. А ні, ось цей магазинчик, ось, ось він. Зараз побачимо ці сумочки. А я думала, що закрили, а він нижче етажем. Щас. Добрий день, а у вас були такі кожані сумки натуральні ручної роботи? Тисяча з чим-то стоїли.
А зараз покажу вам, які є.
Десь вони отут, отут я бачила їх.
Ні, вже
Уже, а, вже перенесли?
Так, так.
Угу.
А,
Ага, зараз я гляну. Дякую, дякую.